Епопея із ціною на пасажирські перевезення в районі триває уже майже два місяці. За цей час громада, органи влади та підприємці встигли провести ряд зустрічей, нарад та перевірок. Поштовхом до підняття тарифів стали зміни в законодавстві та економічній сфері, а саме більшість складових тарифу на послугу із початком року зросли в ціні. Як зазначив на зустрічі заступник голови районної державної адміністрації Іван Тодорук, причиною виникнення такої ситуації стало недотримання перевізниками процедури зміни тарифу.
Знаєте, чого людей десь так підбурило і болюче ударило не сам факт підняття тарифів, бо до нього була вже основа, якесь підґрунтя, знаєте, що і паливо, і долар, і енергоресурси, і заробітна плата, а той факт, як то було зроблено. А зроблено десь було трошки не попередивши, не підготувавши людей до цього.
На порядку денному зустрічі три питання: про встановлення тарифу на послугу, про дотримання умов договору між перевізниками та органами виконавчої влади, про відшкодування коштів на перевезення пільгових категорій громадян. В техніко-економічному обґрунтуванні, поданому підприємцями, тариф на послугу коливається від трохи більше п'ятдесяти копійок майже до гривні за пасажирокілометр, в залежності від маршруту, транспортного засобу та виду реєстрації підприємця. На запропонований адміністрацією середньо виважений тариф підприємці в цілому погодились.
Є в нас на сьогоднішній день запрошені представники райдержадміністрації, районної ради, сільські і селищні голови, представники громадськості, ой, міської ради.
Міської ради. Міської ради.
І ми пропонуємо тариф, зняти всякі непорозуміння, рекомендувати суб'єктам господарювання затвердити тарифи на послуги пасажирських перевезень в межах шістдесяти копійок.
Стосовно дотримання перевізниками умов договору, тобто це і графік та маршрут руху, культура поводження з пасажирами та інші проблемні питання, керівництво ер де а застерегло підприємців від порушень, оскільки до органів влади продовжують надходити скарги від пасажирів. Районна державна адміністрація довела до відома новий тариф та кінцеві суми по усіх населених пунктах, де також йдеться про диферентні ціни на різних зупинках в межах населених пунктів в залежності від протяжності останніх. Нові тарифи на послугу пасажирських перевезень повинні були вступити в дію від сімнадцятого лютого. Водії зобов'язані розмістити в транспортних засобах інформацію щодо вартості проїзду по цілому маршруті та різних зупинках в межах населених пунктів. Ставити крапку у вирішенні проблем у сфері пасажирських перевезень вочевидь зарано, адже ціна на послугу є найгострішою та далеко не єдиною у сфері.